Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі, моя величезна YouTube-родина. Сьогодні 22 квітня, і сьогодні доволі плідний день в мене, і я б сказала, навіть радісний. Чому? Тому що нарешті вже я вам можу звітувати про конкретну роботу. Пам'ятаєте, що до нас звернулися наші хлопці, і їм потрібно було авто. Ми бистренько оголосили збір, і ви, як ті комашечки, швиденько, швиденько, швиденько назбирали гроші. Моя вам величезна подяка за це, тому що ви всі розумієте і знаєте, і вже спостерігаєте, що збори скрізь, вони якби трішечки, ну, такими стали млявими. А ви в мене відгукнулися миттєво. Я розумію, що це величезна довіра до мене. Я за це окремо вам дякую, що ви мені довіряєте. І, звісно, хлопці дуже вдячні. Вони навіть мені так сказали: та ми ж тільки ось недавно з тобою поговорили, а ви вже нам авто підігнали. Ну, мені цей час тягнувся дуже довго. Я кожного дня переживала, хвилювалася там з тими авто, чи будуть вони влучні, що там їм треба зробити, як їх там підігнати, розумієте? Оці поїздки за грошима, вони це все мене так напружувало. А для військових це здалося, що це відбулося миттєво. І от сьогодні відбулася передача двох автомобілів, і хлопці дуже вдячні. Ось мені навіть прапор ось подарували. У мене вже ціла колекція таких прапорів. У мене просто маленька кімната, їх немає де повісити. Ну, це окрема тема, і я дуже задоволена. Я сьогодні бачила їхнє усміхнене обличчя, і ви то побачите, і ми потім поза камерою ще поспілкувалися. Вони, ну, дійсно, от вони розуміють, що це ж, ну, я сказала, грошей накидали ви. Тому кожному окремо, за кожну гривню, за вашу увагу, за вашу, те, що ви так відгукнулися швиденько. Величезна вам подяка. Ви молодці, ви неймовірні, ви в мене класні, ви в мене сама неймовірна публіка. Зараз ми знаходимося в Чорнобаївці, і я передаю автомобіль нашим військовим. Той автомобіль, на який ми збирали разом з вами кошти.
Дякую, Стелочка. Дуже від нашого батальйону особисто, від мене, від побратимів моїх. Ми будемо працювати. Цей транспортний засіб буде виконувати функції по захисту нашого Херсону. Дякуємо, що донатять ваші підписники. Всього всім нам разом найкращого. Слава Україні!
Героям слава! І ми вам сердечно, хлопці, дякуємо.
Ми, представники 39-ї бригади морської піхоти, виконуємо завдання на Херсонському напрямку і дуже потребуємо автомобілі. І шановна Стелла з Чорнобаївки передала нам два автомобілі, які поїдуть виконувати бойові завдання.
І хочу вам сказати, що цей черговий наш збір наразі закрито.
Щоб ви мені не задавали більше ніяких питань, у мене була ціль хлопцям купити авто. Ви саме бачили звіт, де було звернення, тому що їм потрібно було безпосередньо автомобілі. Звісно, у нас кошти лишилося. Тому десяту частину від тих коштів, 10%, я передала в притулок. Добрий день, мої шановні підписники. Знову ми в Чорнобаївському приюті для тваринок. Знову відомі вам Євген і Маша. Я приїхала, вам передала кошти і зараз вам розкажуть, що до чого.
Велика вдячність всім підписникам Стели. Це дуже несподівано, дуже приємно. Нам передали 80 тисяч гривень. На ці кошти ми придбаємо все необхідне, але звіт буде трішки пізніше, бо зараз 5 днів в мене йде процес стерилізації самого притулку. Ми безпритульних тварин, тварин військових стерилізуємо, вакцинуємо, обробляємо, тому що зовсім немає часу на закупівлю. Але згодом, завдяки вам, ми все виложимо і за все звітуємо.
Все будемо робити почергово. Зробили, відзвітували вам. Так що ще раз вам дякую.
Велика вам вдячність.
Дякую.
Дякую вам, мої шановні підписники. Це все завдяки вам. Тримаємося всі разом. Розумієте, що я не ветеринар. Так, я, звісно, тварин люблю, але потреби вони ж виникають то одна, то друга, то третя. Я приїхала, а їм трохи не до мене, тому що в них саме дуже багато тварин стерилізують, приїхали лікарі, потім іще з бойових позицій, там, де безпосередньо військові є, багато тварин поранених привезли. Розумієте, і ми так поспілкувалися, і вирішено було, що ми передамо кошти, а вони поступово будуть, ну, купляти те, що їм потрібно ось насамперед. Якщо це потрібна буде вакцина, значить вакцина. Якщо це якісь, ну, припустимо, що то там для кліток, то будуть для кліток. Тобто це все буде згодом, поступово. Вони ще ж, розумієте, ще ж комунальні послуги, аби утримувати тих тваринок, тих приміщень, треба сплачувати і за світло, і за воду, і то не маленькі кошти. Тому ми звіт від них отримуємо трошечки пізніше. Все ж таки це живі душі, і я маю на увазі про тварин, кажу, так, то їм увага зараз дуже велика, тварин дуже багато завезли зараз в притулок. Звіт ми отримуємо трішечки пізніше. І ще певну частину грошей передано військовим, які теж нам нададуть звіт трохи пізніше. Чому так відбулося? Тому що ми так з вами планували авто і щось там іще, але ви ж розумієте, це військові. Поки ми збирали гроші, у них виникли інші потреби. Приклад, там ті авто, які вже в них є, треба відремонтувати, там якісь їхні інші станції. Вони кажуть, давай так, ти нам гроші передай, ми купимо все, що нам потрібно, і потім ми все це поставимо і відзвітуємо. І у них, знаєте, ну, свої, так сказати, канали. Я вже не стала туди глибше занурюватися, тобто домовилися, що ми їм передамо кошти, і вони про них прозвітують. І ще раз вам величезна подяка, збір закрито. Ви в мене просто неймовірні. І ми всі разом з вами йдемо до перемоги.
Ну добре, а зараз до новин. Ну, як ви вже всі знаєте, помер Папа Римський. Всі новини про те кажуть, уже багато майстрів про то подивилося. Ну, що я вам хочу сказати? Справа звичайна, людина похилого віку, і всі ми смертні, всі люди помирають. І папа не є виключення, і, можливо, навіть оточуючі розуміли, що він має, ну, може скоро померти, тому що і здоров'я його підводило, ну і вік такий поважний. То помер Папа Римський. Ну і тут же ж багато питань, боротьба за трон. А я побачила інформацію, що серед кардиналів, тому що на посаду Папи Римського обирають серед кардиналів. Так? І оце серед кардиналів є виходець з України такий собі Микола Бичок, який теж може претендувати на посаду Папи Римського. Я так собі подумала, ото було б дуже добре, якби Папою Римським наступним став саме оцей українець. Ну, а втім, хто знає, як воно далі буде. Ну і багато хто каже, що це останній Папа Римський, що начебто вже більше не будуть папу обирати, <laughs> в чому я дуже сумніваюся. Ватикан так влаштований, що папу буде обрано. Давайте запитаємо, чи буде обраний наступний папа? Однозначно. Це ж, от слухайте, як карти розмовляють. Зірка. Ну, по-перше, це як сходи нова зірка. Ну, можливо, дуже багато папі надала чинності, прям зірка сходи, але ж тим паче, то зіркова особа, так? А ось вам ієрофант, це і є Папа Римський. Оце, коли серед багатьох 10 кубків буде, ну, як страшний суд, буде обиратися певна людина. Тому Ватикан не лишиться без папи. Папу буде обрано. Трамп очікує від Києва відповіді щодо визнання Криму російським і відмови від вступу в НАТО. Україна має ось днями надати відповідь. Запитаємо, чи відмовиться Україна від Криму? Офіційно. Ні. Ні, ні, ні. І ще раз, ні скільки я арканів не викинула. Але браво нашим політикам, тому що вони будуть так хитро вести розмови. Тобто, це, знаєте, це не буде так якимись такими заявками неприємними звучати буде. Ні. Будуть якось так хитро вести. От, знаєте, як в мене таке відчуття, що вони вже понавчилися, да, за 3 роки війни, верніше не за 3, а вже набагато більше, коли Крим анексували, да, і скільки б не було розмов, вже навчилися, як багато політиків, не туди, не сюди, от не так і не сяк. Ось я думаю, і відповідь така буде. І відповідь така от якась буде завуальована, але не відмова. Україна від Криму не відмовляється. Україна взагалі вважає Крим українським і правильно робить, тому що Крим повернеться. Можливо, не так швидко, як би нам би хотілося. Це імператриця. Імператриця – це цілісність, це є Україна. Тобто це плідна якась робота, розумієте? І тут ще мені аркани кажуть, що Україна не буде поспішати робити отакі заявки. Не буде. Від Крима Україна не відмовляється, як би Трамп не намагався натиснути. Щодо вступу в НАТО. Дивимося, що скаже Україна про вступ в НАТО.
<laughs> Ну, вступ НАТО, дивіться, мені показують НАТО, ось 10 пентаклів – це як об'єднання, велика родина. Да? 10 пентаклів – це багато людей, ну, в нашому випадку країни. Так? А ось, коли саме по собі НАТО поступово воно якби частиночками починає якось відвалюватися, це очевидно. Тут взагалі якось не так питання стоїть. Тобто всі розуміють, що на сьогоднішній день вступ України в НАТО є ілюзія. Сім кубків. Є таке розуміння і в політиків, можливо, і у наших. Але, ну, я маю політиків світових, маю на увазі, і політиків наших. Але буде в нас зовсім інший союз, зовсім інший альянс буде. То і тут так, знаєте, тут перший аркан маг, тобто маніпулюючи, прикриваючись якось, тобто, ну, розумієте, як же ж все це звучало? Україна наполягала, що вона вступить в НАТО, але спостерігаючи, що відбувається з НАТО, наскільки ця сам по собі союз, ну, скажімо так, трохи кастрований, так, як би сказала, він не виконує своїх завдань, ті, які в них прописані в їхніх паперах, так, і це вже всі побачили. То саме по собі НАТО має таку хлипку позицію, воно поступово буде якось розвалюватися, розвалюватися, Україна буде вступати в інший союз, де вона буде як главенствуюча держава, головна буде. І от щодо вступу в НАТО, ось тут ми можемо, Україна може так сказати, ну, що ми навіть, ну, ми особливо туди зараз і не поспішаємо. Ми розуміємо, що хоч голову ти об стінку розбий, нас туди не візьмуть. Ну, тут є, бачите, аркан Луни. Аркан Луна – це така собі певна, це двойне дно. От розумієте? Тому я кажу, що буде створений якийсь зовсім інший альянс. Тому, ну, от що, ну, давайте тоді я так запитаю. Чи буде Трамп задоволений тими відповідями, які він отримає від Києва? Чи буде Трамп задоволений? Чи буде Трамп задоволений тими відповідями? Ні. Ні. Розумієте, я ж вам казала, відповіді будуть доволі завуальовані. Ось двійка мечів, коли він не розуміє, в яку сторону бігти далі тому Трампу. Да? Тут, бачите, двійка мечів – це якась невпевненість, не мир, не війна, це якийсь такий собі статус-кво, двійка мечів. Далі йде вежа. Він незадоволений. Далі йде 10 мечів. Він не знає, як зробити ось аркан мир. Він не знає, як зробити цей мир. Ну, як далі діяти. Тому що відповідь, яку він отримає від України, вона його не буде задовольняти. І тут останній аркан смерті – це трансформація. Тобто Трамп буде знову чухати свою рижу голову і вигадувати іще якісь умови, тому що на ці умови Україна відкритим текстом не пристає, особливо щодо Криму.
Ну і далі такі собі заявки звучать, що Америка нібито втомилася від війни з Україною, і всі бачать, що ці перемовини, вони не плідні, і якщо ніхто не буде дослухатися Трампа, то він вмиває руки, виходить з гри. Ну, щось на кшталт такого було заявлено. Може, я, ну, не так кажу, але ви розумієте, про що йдеться. Да? Ми чуємо дуже багато таких розмов, що Америка може відвернутися від України і взагалі не вмикатися, і не переживати, і ну, якби вийти з гри, як я сказала. Зараз побачимо. Чому такі заяви? Чому так каже? Йому треба стабільність. Йому треба негайна стабільність, негайно. Я ж вам кажу про ці 100 днів, там, да, можливо, там ще Путін соває ногами, бо 9 ж травня на носу, і треба ж уже щось робити. Це такий собі тиск, але він дійсно хоче, ну, по смерті він дійсно хоче трансформації. Він хоче і негайно, просто негайно, тому так і каже. Ну, давайте так, а я ж вам уже сказала, да, як карти показують, що він не отримає задовільну відповідь від України. Ну і що ж тоді? Відвернеться? Зільється, вийде з гри. Ну, це хитрий хід, дивіться. Сім мечів. Тобто це хитра така стратегія – тиснути, давити, весь час про це говорити. Можливо, вони будуть щось притримувати, ну, якусь обіцянку, можливо, щось, але ні, ой, ну хто куди дінеться, ну дивіться, маг, туз мечів і іде паж жезлів. Те, що я кажу, зовсім відвернутися від України вони не відвернуться, вони про це можуть громко кричати, заявляти, совати ногами, якісь гучні заяви, але фізично діяти будуть. Маг діє фізично. Маг – це я можу, я можу. Я ж кажу, вони можуть якось трохи там щось призупинити, притормозити по пажу, да? Ну, от якось так. Але щоб зовсім Америка відвернулася і забула про ту Україну, того не буде. Ви розумієте, так питання не стоїть, тому що там є певні домовленості якісь, про які ми не чуємо, не знаємо. Відвернеться? Ні, не відвернеться, ви розумієте. Це, ну, з десятка жезлів. Мені тебе і тягнути важко, бо ти ніяк не зговорчива та Україна, але й кинути тебе я не можу. Оце так називається 10 жезлів. Тобто це якась непосильна ноша. Так? Трамп же заявив, що я такий могутній, я зупиню цю війну за 24 години, там, чи вже за 10 днів, так? І копалини мені потрібно, і я всю зупиню ту війну, скільки було вже тих, ну це просто так, знаєте, виглядає вже як просто якась істерика в нього, але він нічого не може зробити. В нього ж в власній країні вже неприємності в нього наростають, але я не думаю, що це неприємності із-за України. Скоріше всього, це внутрішня політика. Ну, але сказати, що Америка відвернеться від України, в мене вирвалося від Росії, <laughs> по Фрейду, від України ні. Ні, їй важко, буде щось казати таке, але не відвернеться. Як вона відвернеться, якщо вони будуть все одно підписувати копалини? Ну, все одно. Ось ось зустрічі, розмови будуть, ну, рицарь кубків, рицарь жезлів. Це коли в гущі подій все відбувається. Ні.
Це останні карти витягнула король пентаклів і сімка пентаклів. Сім пентаклів — це, я ж кажу, це, можливо, вони будуть зволікати з чимось. От, припустимо, могли б якесь рішення таке, знаєте, ну таке потужне прийняти щодо цієї війни, врешті-решт зупинити це все. Ну, але можуть зволікати. Але Америка не відвертається від України. Ну, коли перемовини таким чином відбуваються, вони заходять в глухий кут, всі виставляють один одному певні терміни, там через 10 днів, через неділю, ось завтра, ось через 2 дні. Кожен вимагає якоїсь відповіді, так? Ну, і нічого не відбувається. Я вам казала, що буде багато таких розмов, зустрічей різного рівня в різних країнах, і вони все будуть товкти воду в ступі. Звісно, воно якось наближає перемогу, тому що, знаєте, як якийсь контур народжується, з яким ми не згодні, так? Тому воно і продовжується. До речі, сьогодні там уже і Путін, я почула такі новини, він уже більш, ну, не так не виступає гучно і якось однозначно, уже якісь в нього проявляє якусь гнучкість, розумієте, в своїх заявах. Те, чого він вимагає від України, так, уже не звучить там демілітаризація, денацифікація, вже цього немає. Ну, побачимо. Так от, що я хотіла в зв'язку з цим подивитися. Ось перемовини перемовинами, так? Ми знаємо, що російська армія десь там намагається наступати, але ми знаємо, що у нас теж є певні успіхи. Я не чула таких новин, щоб там щось у нас було дуже геть погано, щоб ми здавали свої позиції. Ну, давайте тоді ось просто подивимося, яка зараз ситуація в російській армії загалом, от як ви знаєте, от загалом, як її бачать командири, там, воєначальники, от які успіхи, як вони оцінюють, як взагалі насправді? Ну, воюють, туз мечів, тобто вирішують. Тут ще, знаєте, туз мечів показує, що от їм от припікає, ну, припікає, тому що 9 травня на носі, так, і треба, ну, як же ж вони будуть празднувати той свій парад, якщо летить на голову, ну, дрон може український прилетіти, та запросто, запросто. От, тому вони тут озброєні і йдуть. Ну, по дияволу, так, вони, можливо, вони рухаються, ну, рух у них відбувається, їм треба колесо фортуни, їм треба змінити ситуацію. Причому змінити ситуацію собі на краще, ну, щось захопити, щось зробити, щось показати. У них не вистачає ресурсу. Ну, не вистачає ресурсу. Розумієте, от їх кидають, але все ось по сімці кубків, якась ілюзія. Можливо, десь на якихось напрямках вони роблять вигляд, що вони наступають, бо в них немає міцності. Тут мені по міцності показують четвірка пентаклів. А четвірка пентаклів, ви пам'ятаєте, я вам взагалі кажу про цю карту, вона якби жадіна, вони економлять щось, чогось не вистачає. І знаєте, як з останніх ресурсів роблять оці ривки, з останніх ресурсів. Ну і тут є 8 кубків, це такий аркан, коли від якихось певних Історії вони відходять. Від яких певних історій? Ну, я от і без карт вам можу сказати. Ви пам'ятаєте оці штурми на Херсон, та, коли вони там лодками кожного вечора чи кожного дня намагалися штурмувати, перепливати, так, ще й холодний час. Зараз чомусь цього не відбувається. Так вони шліфують місто. Кабами, артилерією, що вони там тільки не роблять. Херсон – це просто жах. Так, але наступу немає. Чому? А немає чим. Розумієте, вони економлють, немає чим, немає їм робити наступ. Якась тут певна у них стратегія вивірена. Ну і у них є таке розуміння, що не все в них вийде. Десятка мечів, тут дурінь і королева кубків. Королева кубків і дурінь – це показує занадто багато емоцій, те, що ми чуємо. Росіяни там, росіяни сям, і в шести напрямках вони пішли, але вже відколи вони пішли, на Херсон вони скільки вже наступають? Слухайте, вже, мабуть, цілих 2 роки я вже чую, що вони на Херсон, та ніяк не наступлять. Отак от і на всіх напрямках. Десь, може, на якийсь кілометр просунуться, але вони буксують. То сказати, що в російській армії все так добре, і вони очікують прям якусь перемогу, і ось нарешті військові російські цю перемогу нададуть на 9 травня? Ні. Питаємо, що у наших. Що у наших хлопців загалом? Взагалом, як виглядає? Я не беру якийсь певний напрямок, от, а взагалом, от як? Як обстоять справи у наших? Колода в руках, 6 жезлів. Тобто, знаєте, як це? Моська гавкає, а слон іде. Що ми мусимо робити? Ми мусимо йти до своєї перемоги. От у нас немає іншого вибору. От просто його немає. Як іти ось так от впевнено, по шісті жезлів. Я не кажу, що це вже якась перемога, ні. Але щоб ви розуміли, так це не виглядають на полях бою, що вже все там, нічого не виходить, звернулися ті позиції. Ні. Доволі успішні карти. Ну, бачите, боротьба йде. П'ятірка жезлів – це ну, боротьба. Просто показують, що вона різна може бути. Десь вона більш успішна, десь вона ну, більш кривава, більш провальна. Ну, дев'ятка мечів є, звісно, ну, це втрати людські і те, що по Україні будуть стріляти. Ну, але я теж не можу сказати, от тут теж, ну, бачите, мені прийшла Верховна Жриця. Вона мені каже, помовчи. Помовчи. Я вам просто покажу карти хороші. Напрямок, стратегія, рицарь жезлів, рух, так? Королева пентаклів – це впевненість, самодостатність, ну, певні кошти, так, є стабільність якась є.
І тут є ще одна така карта чудова. Я її дуже люблю, коли я дивлюсь про війну, тому що шість кубків, вона показує ностальгію, вона показує про я повернусь туди, де я народився, я повернусь туди, де моє серце миле. Розумієте? Ну, ось щось таке. Тому вище носа і не думайте, що якщо перемовини заходять в глухий кут, то вже тепер все. Росія вийшла переможцем, а Україна вже десь там куточок забила. Ні, і ще раз ні. Ви бачили, перший аркан, який випав, це шість жезлів. Це ми йдемо, ну взагалі це вона показує успіх, перемогу, ну поки ще її нема. Але армія налаштована тільки так. До речі, ми з вами ж дуже добре допомагаємо. Ви б сьогодні бачили, які були щасливі обличчя у хлопців. Ну, поїхали далі, ще тут подивимося. Чого чекати нам до кінця квітня? Чому я це питання дивлюсь? Тому що я сама в заголовках дуже багато дивлюсь. До кінця квітня зупиниться війна. Щось там станеться неймовірно, будуть якісь події. І оце ж папа саме майже на Пасху помер, теж до чогось це підводить. Тобто от всі чомусь налаштовані так, що до кінця квітня відбудуться якісь неймовірні події і буде завершення війни. Принаймні я такі заголовки читаю. Ну, звісно, мені б цього хотілося. Дуже б цього я хотіла, бо війна закінчилась до кінця квітня, але давайте будемо реалістами, дивимося. Насправді, покажіть квітень, Україна до кінця квітня. Тут осталося 10 днів, чи трохи менше, 9, бачимо. Війна продовжується. Які б не були заголовки, що все, зупинять війну, вже все вже договорилися, вже нам скажуть, і треба ж до 9 травня встигти, до кінця квітня війна не закінчується. І взагалі вам хочу сказати, можливо, тут іще п'ятірка, п'ятірка це скоріше як п'ятий місяць, але ніяк не четвертий. Ні. Війна, на жаль, продовжується. Це те, що я вам і говорила, що ні перемовини, ні на полі бою, ні перемовини зараз в квітні не зроблять якогось такого, знаєте, очевидного зрушення. Чого нам очікувати? Ну, все йде своїм чередом. Дуже багато опять буде зустрічей. Оце розмови, розмови, розмови. Рицарь Пентаклів, четвірка Пентаклів. Тобто ми тримаємо позиції. Ми, от, пам'ятаєте, я вам говорила, Україні, вона зараз як іде над прірвою, по самому краєчечку, на неї тиснуть, шантажують, Америка відвернеться, зброю не дадуть, треба погодитися, міста наші шліфують, людей вбивають. Знаєте, хто тут не здасться? Та тут будь-кому терпець урветься, так? Але Україні варто іще трошечки пройти оцей шлях, розумієте? Пройти, не схибити, не схибити. Тому що далі події будуть по королеві жезлів розвиватися трошечки як вам сказати, більш впевніше для України. Але це ще не квітень. Що буде? Зустрічі, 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 і дуже багато розмов будуть. Знаєте, і ще раз кажу, нам просто не треба погоджуватися зараз ні на який тиск. От ні на який, і ще витримати. І тоді ми отримуємо свою справедливість. Але це буде трошечки згодом. Криза буде, тому що, ну, війна йде. Війна йде, тут є рицар мечів. Але знаєте, от остання карта випала мир. Це про що? Це про те, що, можливо, в квітні, от завдяки оцим перемовинам багатошарових, я так би сказала, да, на різних етапах, з різними людьми, от відбудеться якийсь перелом, тому що тут є все-таки імператриця, є двійка кубків, це поєднання, об'єднання, це коли домовилися про щось, так? Є рицарь мечів, це ще той провокатор, так? І є мир. Про що я вам хочу сказати? Це нестійкий мир щитується, нестійкий. Тому до кінця квітня багато буде різних перемовин, дуже напружена ситуація, і всі кажуть, все зараз вирішується. Не в квітні вирішується, в квітні просто настане якийсь, знаєте, переломний момент. І він буде от все ж таки, як би сказати, трохи більше для України. Але найбільш яскраві події, ну, ті, які вже ми говорили, що вже пахне вже якось зупинкою війни, зупинкою, це вже буде трохи пізніше. Можливо, навіть і не сам травень, пізніше трошечки. Ну, але не квітень. Квітень ще воюємо, але вже якесь зрушення в кінці квітня ми побачимо. Ну, на цьому в мене все. Дякую вам. Тримайтеся і до наступних зустрічей.